Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик, то що з краю.
Продавщиця.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, Люба, покажіть, то я то що з боку смужка.
Да какой же кукле здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
Навколо не живете і не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мені мова.
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда моєї корови, має бідна язика і не знає мови.